16 травня в Лозівському училищі культури і мистецтв провели День відкритих дверей. Подивитися, чим живе, які спеціальності можна освоїти. До училища завітали учні з різних шкіл не тільки Лозівського, а й Первомайського, Близнюківського, Сахновщинського районів.
Вот мы не совсем замечаем, когда говорим, ну есть училище в Лозовой, ну и хорошо. А вот подумайте, что если бы его не было. Не было бы музыки, не было этого оркестра муниципального, не было бы музыкальной школы. У нас по музыкальным школам, школ эстетического воспитания работает половина наших выпускников, в том числе в Лозовой в этой, Краснопавловке, Барвенково, Близнецах и так далее. Наши выпускники. Когда мы включаем телевизор, выступают лауреаты международного конкурса, баянисты, танцоры и так далее. И нас радует это, то, что не зря здесь открылось это училище, что это на благо человечества, на благо нашей Украины. Поэтому я еще раз говорю, ребята, дорогие ребята, вот если вас одарил Господь Бог талантом, будь то вы танцор, вы музыкант или вы художник, не теряйте этот талант. Здесь у нас прекрасные преподаватели, которые найдут применение вашему таланту.
И очень приятно сегодня, что в этом коллективе, который на сцене, работают наши выпускники, которые работают в нашем городе, в муниципальном духовом оркестре. Ребят, ну, пожалуйста, руку поднимите, наши выпускники, которые нас любят, с нами сотрудничают.
Дуже приємно було бачити випускників училища, які на свято завітали вже зі своїми вихованцями. Лозівське училище культури і мистецтв забезпечує підготовку фахівців освітньо-кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст за спеціальностями народна художня творчість, декоративно-прикладне мистецтво та хореографія. Училище знайомило учнів зі своїми творчими колективами, а їх дуже багато. Це і вокальні, інструментальні народні та духові оркестри та ансамблі, а також танцювальні колективи. Всі вони активно працюють не тільки на користь навчального процесу, але й беруть активну участь у культурному житті міста. Є лауреатами багатьох конкурсів та фестивалів всеукраїнського та міжнародного рівнів.
Не забули і про студентів спеціальності декоративно-прикладного мистецтва, адже результати їх навчання і роботи можна було побачити майже в кожному номері концерту. Це зроблені власноруч вишиванки. Також роботи студентів художнього відділення прикрашають стіни училища та багатьох інших закладів нашого міста. І не тільки. Роботи студентів можна побачити і в лозівських храмах. Все, що потрібно для творчої, обдарованої, талановитої особистості, можна відшукати в Лозівському училищі культури і мистецтв.